Колись з вікон майже кожного одеського будинку доносилися звуки музики. Юні піаністи та скрипалі грали гами, етюди і сонати. Зараз таке рідкість. Але, мабуть, це тільки здається, що урокам музики батьки стали приділяти менше уваги. Музичні школи працюють, діти вчаться грати на різних музичних інструментах. Періоди життя нашої країни та суспільства позначаються на долі кожної родини, на її матеріальному стані. У дев'яності роки, коли багато одеситів думали перш за все, як заробити на їжу, було не до духовності. Але ситуація змінилася, і заняття музикою знову увійшли в звичайний розклад дня багатьох одеських дітей. І навіть війна не може це зупинити.
За практически столетнюю м, здесь жизнь нашей школы, существование, она т- имеет свой авторитет. И здесь уже приводят нам не только бабушки, и прабабушки своих внуков приводят сюда, вне зависимости из Таирова, с Черемушек. Конечно, очень сложно все это, но приводят детей, они, э, как вам сказать, не просто ага, отдали, они конкретно приводят вот педагогу, который еще сама когда-то училась у него.
Колись найпопулярнішими інструментами в музичних школах були фортепіано та скрипка. Час та обставини диктують свої зміни.
Сегодня же, конечно, м, большим спросом это вот дети хотят петь сегодня. Сегодня сольный спів, хоровое выступление, хор, занятия хором, народные инструменты. Сейчас гитара в большом спросе. Очень много детей хотят и занимаются по классу гитары.
Все більш популярними стають народні інструменти, такі як бандура. Переоцінити вплив занять музикою на розвиток дитини важко. Це поліпшення пам'яті і дихання, розвиток мови і моторики. Вчені говорять навіть про зміцнення імунітету. Але головне, дитина живе в оточенні музичних звуків. Вона отримує нові знання про композиторів, історію напису музичних творів, розширює свій кругозір та зростає духовною і чуткою людиною.